Ну що, ідісішники, зібрали вже свої сумочки, рюкзачки. А ви думали про те, що сумку можна загубити, забути, її можуть вкрасти, чи вона ще якось може провтикатись? Так от, до чого я це кажу? До того, що основний edc набір має бути на вас, в ваших кишенях. Тому що одяг ми можемо втратити в останню чергу, на відміну від рюкзаків і машин. Тому сьогодні про базовий набір, який ми носимо завжди з собою. Відразу два слова про одяг. Бачите, як я одягнений? Ніякого тактичного яскравого одягу, такий собі сіренький стайл, який дозволяє мені злитися з натовпом. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви не виділялися і у вас була якась фора для боротьби зі світовим ідіотизмом. І важливий аспект – одяг зручний та функціональний. Тепер давайте пробіжимося по нашим кишенькам. Перший і основний предмет – це, правильно, це не ніж, це гаманець. У мене він такий, у вас він може бути іншим. Ношу я його в передній кишені штанів, тому що з передніх кишень штанів найважче втратити ті чи інші речі. Тобто дві передні кишені – це найнадійніше місце для зберігання вашого edc набору. На другій кишені у нас буде трошки більше предметів, і перший серед них – це, звичайно, ніж. Я люблю ножі з вейвом Емерсона, тому що такі ножі найшвидші у відкриванні з усіх складаних ножів, швидше навіть за автоматичні. В чому прикол? Любий ніж, навіть автоматичний, перед тим як відкрити, треба повністю дістати з кишені. Wave дозволяє відкривати ніж під час відкривання об кишеню. І це дуже круто. Плюс це робиться однією рукою. Другим предметом на нашу кишеньку піде газовий балончик. Ось такий маленький, щоб помістився і не тиснув на ваш з кліпсою. Ідеальний варіант для вашої офісної роботи. Прийшли на роботу, вам не сподобався погляд вашого начальника, задули його і пішли допрацьовувати ваш останній день. І третім предметом, як це неочікувано, <laughs> виявився ліхтарик. Це той формат ліхтарика, який зручно носити ось тут і зручно використовувати, не задіюючи обидві руки. Чому? Тому що тут є класна кліпса. Повісили, руки вільні. І це класна альтернатива налобному ліхтарику чи налобним ліхтарикам, <laughs> які люблять далеко не всі люди. Руки вільні, дорога освітлена. Погнав на кишеньку. До речі, в джинсах ось тут є маленька запальнична кишенька. Вона дуже зручна для таких маленьких ліхтариків. Дивіться, три предмета і мені нічого не заважає. По-моєму, це круто. Поїхали далі. Я люблю сорочки і люблю нагрудні кишені. Вони прикольні для того, щоб носити маленькі, якісь пласкі, невеликі предмети приховано. І при цьому вони завжди в оперативному доступі. Зазвичай я тут ношу два предмети, і перший з них – це дозвіл на зброю. Поближче до серця.
А другим предметом в мене йде тактична ручка. І тактична вона в першу чергу не через те, що нею можна там вибити скло чи зробити комусь боляче. Чого ти не кажеш «а»? А через те, що вона має писати будь-де, будь-на чому і будь-коли. Тому перше, що ми робимо, коли купуємо тактичну ручку, це міняємо стержень. Ось на такий типу Фішера, який пише при шалених температурах плюсових чи від'ємних, пише на жирному, на глясовому, пише під водою, пише догори ногами і взагалі пише будь-що. Тому міняємо стержень на нормальний і вішаємо ручку на кишеньку. От якраз вчасно. З другим ешелоном ми якраз закінчили, перейдемо до першого. Я люблю, коли в зимовій куртці, а зараз зима, є два поверхи кишень – нижній і верхній. В верхніх дуже зручно гріти руки, і при необхідності це кишені, з яких дуже швидко можна вскинути руки, щоб захиститися від якоїсь там атаки. Ну, наприклад, з нижніх теж можна, але це на мить довше. А мить, як ми знаємо, інколи рятує життя. По-друге, в цих кишенях під руками в найоперативнішому доступі у нас є предмети, які відповідають за найбільш важливі речі в нашому житті. Це комунікація і захист. Великий балон. Так, ще один балон, тому що маленький у нас під одягом, в штанах, до нього немає оперативного доступу, а цей завжди в кишені, під рукою. Його можна швидко дістати, задути собаку чи свиню і йти по своїм справам. І друге – це смартфончик. Ми на зв'язку завжди, і більшість оплат, давайте будемо відвертими, за послуги чи за товари ми проводимо телефоном. Тому й гаманець у нас в неоперативному доступі. Підсумуємо. Можна гріти руки і завжди під рукою два найважливіших предмети на вулиці. В нижній кишені. Маленький, прогумований, ударостійкий та водостійкий павербенк. Про стійкість ясно, ми на вулиці, всяке може трапитись. Чому маленький і невеликий? Тому що носіння великого не має ніякого сенсу. Наш базовий набір, він для оперативного використання, тобто для використання протягом дня. А протягом дня що нам потрібно? Підзарядити один раз чи два телефон. Тому такого маленького павербенку вам вистачить. В моєму випадку він має ще ліхтарик, як бекапний до нашого перуна, який у мене на кишенці. Але найголовнішою функцією павербенка є, звичайно, не батарея і не ліхтарик, а компас.
Як сказав продюсер.
Продюсер? Це сказав продюсер. Це попросив сказати продюсер. Окей. І в другій кишені у нас Звичайно, ключі. Не в сумці, не в машині, в кишені. Також на ключики можна причепити якісь корисні речі. У мене це маленький мультитул, щоб можна щось було оперативно там підкрутити у батьків якісь завіси, шурупчик в системному блоці древнього комп'ютера і таке всяке. Але якщо вам буде цікаво, що можна начіпляти на в'язанку ключів з корисного, напишіть нам про це в коментарях, ми знімемо окреме відео. Ключі. І у мене лишається одна внутрішня кишенька. Вологі серветки. Чому не антисептик? Тому що з чистою дупою і з брудною, але заспиртованою дупою це два різних стани. Який вам обирати, ви краще знаєте. Я обираю серветочки. Далі. У мене йдуть проводні навушники гарнітура. Я користувався і безпроводними, і проводними, але обрав проводні. Чому? Вони надійніші, їх не треба заряджати, так звана пасивна система. При необхідності можна використати їх як шнурочок, і ще навушники багатьма смартфонами використовуються як антенна для прийому радіохвиль. Чому це важливо? Якщо станеться, це маловірогідно, але якщо станеться якийсь БП, останнє джерело інформації, яке буде доступне, це буде радіо. Інтернет і телебачення, ясно, злетить в першу чергу, а от радіо ще можна буде послухати. І третім предметом йде запальничка. Я не палю, але це така річ, яка нічого не важить і має бути в кишені. Ну, раптом десь треба буде розпалити багаття і засмажити якогось мамонта. Окей, пакуємо це назад. І ще я забув про парочку предметів. По-перше, це перчатки. Ви, мабуть, всі бачили, як там військові чи якісь спецназери носять рукавички ось так на бронежилеті чи на РПС. Чому? Тому що це зручно. Вони завжди під рукою, вони не заважають, коли ви сидите, лежите, стоїте. І тонкі шкіряні перчаточки класно використовувати, коли ви працюєте з чимось гарячим, з чимось важким, з чимось, що натирає ваші руки. Так, вони не дуже класні для захисту рук від холоду, але для цього у вас є ось ці кишеньки. Перчатки must have, як на мене. І останнє, що я хотів сказати з приводу EDC-шного набору, це те, що, ну ви ж бачите, багато людей носять щось на шиї. Ланцюжки, хрестики, якісь амулети, там, кулони і таке всяке. Я не ношу нічого, але якщо щось і носити, то це має бути практична річ. Тим паче в наші буремні часи. Як би це смішно не було, але можна носити ось такий свісточок. Якщо вас завалить під час бомбового або ракетного удару, і ви не помрете відразу, то у вас буде шанс подати сигнал, і вас, можливо, знайдуть швидше, ніж інших людей під завалами. Можна повісити ножик, запальничку чи щось практичне. Тільки не якісь там ланцюжки чи прикраси. Щось практичне. Все, народ, ми пішли ідісішити з нашим базовим набором, а в наступних відосах ми постараємося вибратись на вулицю і познімати вам щось цікаве на екстер'єрі. Підписуйтеся, бо не підписуйтесь, ви дорослі люди, приймайте рішення самостійно.